Видавництво 4Mamas презентує книжки про статеві органи для дітей від 4 років. Вони допоможуть батькам правильно говорити з дітьми різної статі на цю тему. Книжки створені для спільного читання та обговорення і додатково містять рекомендації для сімей та педагогів. Кольорові ілюстрації, прості пояснення та шпаргалки допоможуть покращити комунікацію у родині. Це інструмент для формування здорового сприйняття тіла та зменшення сорому, адже ця тема була дуже довго і невиправдано табуйованою. Використання коректних назв допомагає дитині усвідомити, що її тіло – це нормальна, природня річ без чогось потаємного або ганебного. Інформація в книжках структурована і подана відповідно до рекомендованого віку та статі дитини. Розглядаються наступні теми: назви органів та частин тіла, приклади з тваринного світу, детальніше про тіло людини, а також про призначення статевих органів. Додатково є розділи про гігієну і прості правила безпеки без залякувань. Починати статеве виховання можна з раннього віку, відповідно до запитів та цікавості дитини. Дитина, яка вже знає назви, менше соромиться питати про зміни, які відбуваються в її тілі, легше сприйматиме інформацію про сексуальне здоров'я та безпеку. Замовляйте книги вже зараз, щоб полегшити діалог з дитиною.